Привіт, я Вова, це Ліза. У нас є син Ваня, і ми родина Білих.
Сьогодні ми хочемо розповісти про мрію довжиною в 5 років. В травні 2018 року я їду з подругою в Кременчуцьку семінарію вільним слухачем. Там я познайомилася з Максом Мироненком, він був лідером підліткового служіння «Кліф». Саме він запрошує мене в табір фотографом, і я погодилась. 2 роки я їздила на табори, фотографувала, потім мене запросили на відкриття підліткового служіння в церкву «Нове життя» в Черкасах. Коли я вперше потрапила в церкву, я була здивована атмосферою, людьми, дизайном. Коли я поїхала додому, я була вражена цією церквою і почала мріяти, молитися про те, щоб служити в цій церкві. Але так і не наважилася переїхати спочатку робота, потім весілля. До речі, наше весілля проводили друзі з Черкас. Через деякий час народився Ваня. У нас були думки про те, щоб переїхати в Черкаси, і я часто говорила Вові про церкву «Нове життя», про ту атмосферу любові, прийняття, яку я відчувала, побувши там. Про те, що я мрію туди переїхати служити, ми почали молитися і чекати відповіді від Бога, яким шляхом він нас поведе. Вова розділяв мою мрію, і ми почали мріяти вдвох.
У 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, ми жили у батьків Лізи, і ситуація у нас в області була напружена, але не критична. І Бог веде нас цікавим шляхом, і весною ми прийняли рішення приїхати у Черкаси. Ця новина батькам і церкві далась дуже важко, нас не хотіли відпускати, але ми зібрали речі, машину, попросили друга, щоб він нас відвіз, і ми опинились в Черкасах.
Коли ми приїхали, ми прийшли в церкву «Нове життя», відчуття було всередині, ми вдома. Через деякий час ми зустрілися з Вовою Олексієнко, він запросив нас служити підліткам. Ми долучилися і почали служити в команді разом з сім'єю. Робили різні цікаві проекти.
Через рік життя у Черкасах ми повернулися до батьків по причині роботи. Рік ми працювали разом із батьками, і це був дуже важкий рік. Ми не ходили туди до церкви, але ми були з церквою «Нове життя» онлайн. Дякуємо медіаслужінню за цю можливість. Цей період нашого життя для нас був дуже важкий емоційно і духовно. І в один вечір ми сіли, поговорили, і ми зрозуміли, що нам важко бути віддаленими від церкви, в якій є прийняття, де ми відчуваємо себе цінними, де ми відчуваємо, що ми на своєму місці, і знову почали мріяти і молитися, щоб повернутися. Спочатку поїхав я шукав житло, шукав довго, десь, мабуть, з тиждень, і не було варіантів житла. Наостанок, перед самим поверненням, це був такий уже момент відчаю, я вирішив піти просто в церкву, бо я знав, що там завжди є служителя. Там я зустрів Наташу Мойсей, вона запропонувала допомогу з житлом. Потім я зайшов до Равша у медіакімнату, який мене радо зустрів. Ми класно поговорили, він мене підтримав. Після цього я зателефонував і сказав: «Ліз, я почуваю себе вдома, мене прийняли класно, з радістю зустріли. І ось ми в церкві, про яку так мріяли».
Сьогодні, дивлячись назад, я бачу, що Бог вів нас цим шляхом крок за кроком. Мрія, яка народилася ще у 2018 році, стала нашою реальністю. Ми вдячні за церкву «Нове життя», за людей, які відкрили для нас двері та серця, за те, що ми можемо служити тут разом. Для нас це не просто місце, це наш дім, сім'я і виконання Божого поклику.